Всім привіт, мене звати Руслан Анчаков. Сьогодні другий день, як ми вийшли із фітнес-клубу «Вітамін», і я хочу поділитися своїми враженнями. Сьогодні це було 5 годин підряд, і перше, на чому я був, це фітнес-йога. Заняття тривало 1,5 години. І якщо порівнювати з йогою тантрою, то це насамперед довше заняття. І воно мені більш було емоційно простіше, фізично було простіше. І тут було все-таки більше йога в поєднанні з фізичними рухами. Ключовим аспектом є, звичайно, в йогі дихання. І цього разу включалося більше дихання. Чим більше дихаєш, тим більше ти розслабляєшся. І це було круто, і це вже було простіше. Рекомендую всім тим, хто хоче знову ж таки знайти баланс у своєму психологічному стані і фізичному. Рекомендую. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного дня!